Країна мрій полонила серця сумчан. Вихованці дитячої музичної школи напередодні Нового року звітували із творчим концертом. Чим дивували містян майбутні музиканти, бачила Оксана Щербак.
Ну тут а ложки отак.
До виходу на сцену лишаються лічені хвилини, тож маленькі артисти влаштували репетицію прямо біля входу на сцену. Одні демонструють інструменти, на яких незабаром гратимуть, інші повторюють слова пісень.
Дуже захотів сходити в музикальну школу, щоб навчитися грати і в майбутньому гарно грати. Граю я на баяні та на, на ложках.
Ми відвідуємо музичну школу, тому що хочемо навчитися гарно співати.
Мені здається, взагалі найкраща школа, яка може бути, тільки музична.
Директор музичної школи похвалилася, у закладі є і дитячий оркестр, і два хори, і різноманітні ансамблі. У концерті ж задіяні майже двісті дітлахів.
Мы хотим рассказать наше видение, то есть видение наших детей о той стране, которую мы хотим видеть. Очень праздничные, яркие, насыщенные фольклорными номерами, музыкальными номерами от классических номеров до украинских народных песен.
Святковий концерт розпочав оркестр викладачів музичної школи. Дітлахи ж музичну казку продовжили.
Проект дуже такий фундаментальний, дуже цікавий. Задіяні всі творчі сили школи. І взагалі звіт творчий нашого любого закладу – це об'єднання сил і консолідація, і, знаєте, така справа сімейна.
Глядачі ж усі виступи дітлахів супроводжували голосними оваціями, а ті, у свою чергу, насолоджувалися неповторними моментами на сцені. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.